ТРАМП буде змушувати Україну до миру. Власне, чому про це говоримо? Бо риторика Трампа досить часто змінюється. Тому, отож, ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України, з нами відеозв'язком. Пане Даниле, слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
І, власне, розпочнемо із заяв Трампа. От у разі перемоги на президентських виборах саме Трамп планує змусити Україну до мирних переговорів з Росією. Про це вчора писало видання Bloomberg. У виданні повідомляють, що розглядається можливість проведення мирного саміту за участю Путіна та Зеленського одразу після перемоги Трампа. Для примушення повернутися до переговорів кандидат у президенти Штатів нібито може пообіцяти Україні скоротити військову підтримку, пригрозити, так би мовити, а Путіну пригрозити збільшенням допомоги Києву. Джерела також зазначають, що зараз переговори ні з українськими, ні з російськими посередниками не ведуться. І разом з тим вже є свіжіші заяви, де от фактично на мітингу Трамп обіцяє, що він збільшить допомогу Україні у рази, буде давати набагато більше, ніж то робить Байден, бо якщо, до прикладу, президентом залишиться Байден, то Путін може отримати дуже багато, в тому числі всю Україну. Наскільки часто змінюється риторика Трампа? Чи це все-таки у розрізі саме передвиборчої кампанії, яка розгорілася у Штатах, чи фактично він і так і реально думає, планує?
Риторику Трампа не варто наразі розглядати серйозно. Будь-які його тези спрямовані виключно на внутрішнього споживача, на виборця, і переслідує він тільки одну мету – набрати політичні бали. Тому опиратися на його тези з приводу того чи іншого політичного курсу по відношенню до України чи по відношенню до Росії немає сенсу. Вже сьогодні ми з вами спостерігали, як він раптово почав засуджувати політику Байдена щодо того, що він занадто м'який і що він виставляє Америку слабкою перед Росією, а ось Трамп прийде до влади і кардинально змінить позицію. Цьому, звичайно, є певні пояснення. Ми з вами бачили, що вчора представник Комітету з розвідки Палати представників Тернер озвучив можливі застороги з приводу розробки Росією ядерної зброї космічного використання, які там зможуть і спутники збивати, можливо, якось по-специфічному запускати якусь ядерну зброю. І, відповідно, Трамп до цього мусить адаптуватися, тому що позиція Трампа полягає не в тому, що він готовий програти Путіну чи готовий заради миру щось віддати. Позиція полягає в сильній Америці. Тобто він це все подає таким чином, що ці всі кошти, які можуть вивільнитися, якщо Америка не надасть допомогу для України, будуть спрямовані на кордон, на внутрішні проблеми і покращення благополуччя громадян Сполучених Штатів. Однак ця вся риторика буде розсипатися на фоні бездіяльності Трампа і на фоні його пропозицій домовитися з Путіним, якщо інші представники його ж політичної сили будуть говорити про те, що фактично Росія готується до масштабного збройного конфлікту або нарощує свої збройні потенціали, а при цьому Сполучені Штати Америки не встигають за цим. Тобто в такій позиції Трамп виглядає слабким, відповідно, йому потрібно змінювати риторику. Дуже є великі сподівання на те, що ця, ця заява Тернера була не просто так е, здійснена, а що все-таки демократи, в тому числі в Білому домі, зрозуміли, е, що підходом адекватного діалогу з Трампом немає про що говорити, так як е, це показав досвід спілкування з Путіним. Тобто людям пояснити щось неможливо. Е, потрібно лише е, шляхом підстроювання політичної, соціальної, економічної обстановки таким чином, щоб у них не залишалося іншого виходу. От вони закинули цю вудочку, є таке сподівання, змушуючи Трампа змінити риторику, тому що при таких об'єктивних обставинах будь-які закликання до діалогу будуть виглядати виключно як слабкість, як би він це не подавав.
Пане Даниле, ну і тим не менше, дещо дивно, певно, звучить, до прикладу, заява про те, що ми Україні дамо набагато більше підтримки, ніж то робить Байден, і разом з тим от досі тривають дискусії за те, щоб голосувати за пакет підтримки Україні на шістдесят п'ять мільярдів доларів.
Ну, дивно звучить, але знову ж таки дивно звучить для кого. Покажіть, будь ласка, скільки в Україні е, виборців або споживачів медіаконтенту починають вникати в особливості бюджетного процесу чи в інші аспекти. Ми з вами систематично роками спостерігали, як відомі політичні лідери, наприклад, Олег Ляшко з трибуни кричав, що це там жахливий закон, який його фракція не підтримає, бо це зубожіння людей. І через дві хвилини вся фракція голосувала за цей проект. Але у людей залишалося враження, що от він молодець, там відстоює певні інтереси. Так і тут більшість не вникає в, в суть тих дій, які реально вчиняються на рівні державного апарату, а концентруються лише на лозунгах.
Пане Даниле, ну і власне, нещодавно ще також була інформація, що спікер Палати представників Майк Джонсон хоче особистих переговорів з Байденом і що начебто він вже за останніх два місяці кілька разів звертався, і останній запит був трішки більше, ніж тиждень тому. І як ви вважаєте, чи могли би дійсно щось змінити ці переговори? Чому Байден не хоче все ж таки, наскільки от видання пишуть, розмовляти з Джонсоном? Чи вплинуло це якось би на Джонсона?
Варто розуміти, по-перше, політичну вагу цих осіб, незважаючи на лідерство Палати представників, ну, все-таки президент Сполучених Штатів Америки – це зовсім інший рівень. Ми вже мали досвід, і Байден запрошував лідерів і демократів, і республіканців на спільне обговорення і Палати представників, і Сенату, і вони на той момент дійшли консенсусу по підтримці України, що це загальні інтереси Сполучених Штатів на світовій арені, для внутрішнього споживача, і треба це робити. Після цього Джонсон заявив, що там, да, ми досягли рекордних домовленостей по підтримці кордону, це вигідно для республіканців, тому ми будемо виносити на голосування. А потім зустрівся з Трампом і заявив, ні, ми не будемо цього робити. Ну, який сенс для Байдена черговий раз зустрічатися, говорити про щось, а потім це радикально змінюється? Якщо е, ці політичні особи вже з, з, мають певний імідж людей, які не дотримуються своїх обіцянок, або імідж людей, які виконують певні забаганки Трампа, тобто конкретних конкретних лідерів, а не всього крила політичної партії, то який сенс зустрічатись? Ну, це, це не матиме наслідку. Вони зараз обрали іншу стратегію. Якщо е, сприймати заяви Тернера як не, не просто таке якась самодіяльність, а воно виглядає дійсно не так в зв'язку зі зміною риторики Трампу, то вони вирішили не просто говорити і про щось домовлятись, а фактично, ну, йти на такий здоровий політичний шантаж.
Пане Даниле, і ще одна дуже важлива тема – це блокада українсько-польського кордону. Розпочалася вона ще у листопаді минулого року. Я пам'ятаю, от, власне, коли вона розпочалася, ми з вами говорили, і ви тоді казали, що я взагалі не розумію, як це відбувається, бо це легко вирішити, це, це питання. Що зараз відбувається?
Відбувається все те саме. Тобто ми з вами спостерігаємо загалом фінансування і посилення ультраправих якихось лозунгів політичних партій не тільки в Польщі, а зокрема і в Польщі. Та ж сама політична партія «Конфедерація» продовжує активно використовувати майже гарантовано російські ресурси для посилення цього нагнітання ситуації. І, звісно, певні посадовці з монолідера, але не лідера в теперішньому парламенті «Права і справедливості», до якої відноситься президент Польщі, їм ця ситуація теж на руку, тому що будь-яке розхитування ситуації після того, як Туск став прем'єром, виглядає як, бачите, ось ви хотіли зміни, ось ви змінили політичних лідерів. І що ви маєте? Ви маєте лише проблеми, протести, блокади кордонів, інші аспекти. Треба повертатися до старих лідерів, і ми наведемо порядок. Тому тут, знаєте, зайшло в такий, ситуація перебуває, верніш, в такому векторі, коли є декілька зацікавлених сторін в цьому. Тобто є Росія, яка прямо фінансує, зокрема, там, з Сербією, Угорщиною, з такими країнами, з якими у них уставлені кулуарні діалоги, фінансує такі ультраправі мітинги, зокрема, прямі висловлювання дії щодо блокування е, ініціатив по вступу України до Європейського Союзу, експорту української продукції, інших аспектів.
З іншого боку, просто популісти, які напряму не залежать від Росії, але яким така ситуація вигідна, і вони заробляють на цьому політичні бали. Ну і з третього боку, на жаль, бездіяльність Європейської комісії і інституцій, органів всередині європейських держав. Тому що ми з вами маємо розуміти, якби ця ситуація розглядалася об'єктивно, крім експорту до Польщі, Україна має величезний імпорт з Польщі. І ось то, що наші перевізники вже анонсують блокаду україно-польського кордону, ну так треба розуміти, що мова йде про більш ніж п'ять мільярдів торгівельного сальдо на рік лише в частині імпорту з Польщі. Це у нас і молочна продукція, в тому числі олії, це і машинобудівні компоненти, і руда, і інші аспекти. Тому говорити про те, що українська сторона, заблокувавши зі свого боку кордон, матиме більші наслідки для власної економіки, ніж Польща, теж велике питання. Єдине, що у нас відбувається інша проблематика. За рахунок того, що немає адекватного висвітлення з боку польської влади, європейської влади, що ця позиція блокування кордону не відображає позицію всіх поляків, що ця позиція є штучно створеною, ми переходимо до іншої проблеми. Коли у нас всі українці починають думати, що всі поляки погані, м'яко кажучи, а всі поляки починають думати, що українці погані. А якщо така ситуація затягнеться надовго, ми почнемо переростати до того, що конфлікти будуть відбуватися на інших щаблях, економічних, соціальних. В тому числі у нас велика кількість е, тимчасово переселених осіб в Польщі, на яких хтось почне зривати якусь е, своє незадоволення, і це може вилитися в масштабний конфлікт. Е, тому е, дуже важливо, щоб на цьому етапі і, і Українське міністерство закордонних справ, і польське, і в цілому Європейська комісія втрутилася в це питання не тільки юридично, а й публічно, і доносила в тому числі до польської сторони відсутність реальних підстав і втрат для економіки е- від української агропродукції. Тому що не варто забувати, що ту українську агропродукцію, яку купують в Польщі, її купують не українці, її купують поляки. Будь ласка, ставте запитання до своїх трейдерів, чому вони купують українську продукцію, розбирайтеся з ними теж.
Пане Даниле, а справа тільки в українській продукції чи справа ще в екологічному курсі саме Європейського Союзу? Бо ж фактично протести не тільки в одній Польщі є, там ще чеські фермери анонсували протести.
Ви знаєте, це взагалі не виглядає як протести фермерів. От об'єктивно дивишся Франція, Німеччина, е, просто що фермери традиційно мають потужні профспілки е, і традиційно активно відстоюють свої права. Тому у разі, якщо є бажання якимось чином скористатися і щось заблокувати, то здебільшого використовуються такі потужні галузі – залізничники, фермери, там, автомобілісти. Тому що в інших галузях воно не так організовано і, відповідно, немає такої дотичності до логістики. Тому, чесно кажучи, складається враження, що це просто хтось, ну, заробляє гарну копійчину на тому, що виконує певні політичні замовлення.
щодо таких дій. Тому що, аналізуючи дотації фермерів Європейського Союзу, ну об'єктивно їх немає, їм абсолютно немає підстав для того, щоб бунтувати, перекривати дороги, висипати щось там на землю і інші аспекти.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Данило Павличенко, експерт.